Доброго дня! Ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу запропонувати вам е, зробити мастику, з яких потім ми зробимо прикраси на паску. Для того, щоб зробити мастику, нам потрібно одну столову ложку желатину залити двома ложками холодної води. Вони набухнуть, потім додати дрібку лимонної кислоти і все розтопити у мікроволновці до такого рідкого стану. Добавляємо в желатин чайну ложечку меду, потім будемо сюди ж поступово додавати і змішувати цукрову пудру. На весь цей желатин у мене пішло два стакана цукрової пудри. Поступово підмішуємо, не все одразу, бо так буде тяжко, а потрошки. Коли майже вже домісили нашу мастику, я додала декілька крапель есенції для гарного аромату. Коли добре вимішали, наша мастика не липне до рук, вона м'якенька, еластична, і з неї можна вже робити прикраси. Для того, щоб вона не обвітрювалась, ми її кладемо в поліетиленовий пакет. Цю мастику можна дві неділі зберігати в холодильнику в пакеті. Якщо покласти в морозилку, то вона буде зберігатись набагато довше. Якщо вона трошки загусне, її просто як пластилин треба розімняти в руках, і вона знову стане еластична. У мене прості е, порошкові фарбники харчові. Для того, щоб е, покрасити мастику, мені потрібно їх розвести. Е, я їх розводю в алкоголі. Потім декілька крапель додаю до мастики і фарбую. Якщо більш інтенсивне забарвлення, то більше додаю. Якщо більш бліде забарвлення, то потрібно одну-дві краплі. У мене немає спеціальних е, приладів для формування е, декору. Я роблю свій декор підручними засобами. Е, для того, щоб Більш удобніше було формувати наші квіти, наш декор, я трішки підсипаю крохмаль. Формуємо квіточки, формуємо листочки. Це вже ваша фантазія працює. Кому треба більш детальніше, то є багато відео на інтернеті. Отакі у мене прикраси вийшли з нашої мастики. Розкладаю їх на паперовий рушник і дві-три години, і вони підсихають, і можна вже декорувати ними пасочки. Тож, кому сподобалось відео, кому було корисно, ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю усім гарних свят, мирного неба над головою. Всім до побачення!